Перевіряючи людину за державними базами даних, ми можемо перевірити її зв'язок з кримінальним правосуддям завдяки двом реєстрам – судові справи та база розшуку. Сьогодні поговоримо саме про базу розшуку. Про пошук за судовими справами ми вже поговорили. Дане відео ви знайдете вверху екрану та в описі під цим відео. Що ж таке база розшуку? Це електронний реєстр, який містить список осіб, які переховуються від державних органів влади – поліції, НАБУ, СБУ і так далі. Як перевірити, чи знаходиться особа в базі розшуку? Для цього вводимо прізвище, ім'я та по батькові в сервісі Scanbe та натискаємо «Знайти». Після чого треба перейти в розділ «Розшук», де ми знайдемо фотографію розшукуваного, дату народження, орган, який оголосив розшук, підставу та дату, коли було оголошено розшук. Трохи цифр про базу даних розшук. Станом на січень 2024 року в базі розшук міститься понад 56 тисяч записів. Ми виділили топ-5 причин розшуку людей. Особи, які переховуються від органів досудового розслідування, особи, які переховуються від суду, особи, які оголошено в розшук органами прокуратури, дезертир, відповідач у справах про стягнення аліментів. Ми не можемо на 100% застрахуватися від ризиків, але можемо перевірити за державними базами даних людей, з якими ми плануємо співпрацювати, щоб знати про них якомога більше. Ми дякуємо за перегляд даного відео, дякуємо за підтримку та коментарі. Все буде Україна!